У серпні цього року Демидівка відзначатиме своє п'ятисотліття. З нагоди цього в райцентрі окреслили низку заходів з благоустрою містечка. Спочатку взялися за центральну лікарню, спільними зусиллями зробили ремонт у дитячому, фізіотерапевтичному та приймальному відділеннях.
Ми, значить, зараз на стані ремонту центральної районної поліклініки, яка знаходиться. Значить, виготовлена проектно-кошторисна документація на суму дев'яносто шість тисяч.
Незабаром у поліклініці мінятимуть старі вікна на пластикові та робитимуть ремонт. Однак за мирськими турботами не забули тут і про справи духовні. У лікарні на першому поверсі облаштували маленький храм, освятив його архієпископ Рівненський та Острозький Іларіон.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Голова обласної ради Юрій Кічатий, котрий робочу поїздку по району розпочав з відвідин лікарні, подарував ікону апостола євангеліста Івана Богослова. Саме цей святий навчав любові до ближнього, через яку приходить зцілення. Після освячення каплички архієпископ Іларіон освятив відділення райлікарні. Керівники району, котрі були присутні на урочистостях, розповіли, що ще треба зробити для благоустрою містечка.
Три вулиці в нас буде зроблено. Це вулиця Богдана Хмельницького, сімнадцяте вересня і вулиця Набережна. Крім цього, ми розпочинаємо реконструкцію парку культури, от, яким буде виділено більше сімсот тисяч гривень, а також реконструкцію будинка культури. Паралельно будемо робити водогони, три вулиці в нашому районному центрі, а також самостійно проводимо ремонти нашого, нашої поліклініки районної, заміну вікон, заміну дверей і також внутрішні оздоблювальні роботи. В цьому році ми розпочали, а також ремонт нашого ліцею.
Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».